Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати! Я називаюся отець Юрій Щурко, і ми з вами продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні я хочу, щоб ми разом прочитали і роздумали над другим псалмом. Отже, починаємо з тексту цього прекрасного псалма. Чого метушаться народи, і люди задумують марне? Встають царі землі, князі заговорюються разом на Господа і на його помазаника. Порвімо їхні кайдани, скиньмо із себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді то до них говорить у своїм гніві, в своїм обуренні їх бентежить. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову. Господь сказав до мене: Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілість. Ти розторощиш їх жезлом залізним, немов посуд ганчаря розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте і схаменіться ви, що правите землею. Служіте Господеві в страсі і радуйтесь у тремтінні. Цілуйте його ноги, щоб він не розгнівався і не загинули ви в дорозі, коли зненацька запалає гнів його. Блаженні всі, що покладаються на нього. Отже, дорогі друзі, цей псалом, як і попередній перший псалом, написаний у формі хіазму, тобто такого хрестовидного розташування тексту, і належить до групи так званих месіанських псалмів, яких загалом є п'ятнадцять. І очевидно, що в цьому псалмі також присутні елементи пророцтва, зокрема про прихід Месії. І, очевидно, цей також псалом можна назвати псалом, який належить до категорії мудрості. Цей псалом є особливий тим, що його дуже часто цитують новозавітні автори і в Євангеліях, і в Діяннях апостолів, і в посланні до євреїв, і в книзі Откровення, завдяки його месіанському і пророчому характерові. Цей псалом є описом інтронізації земного царя божественним царем, який сидить на небесному престолі. Цей другий псалом також закінчується так званим макаризмом, тобто каже, ми чуємо слово «блаженні», так? Ми знаємо, що перший псалом починається словом «блаженний», чи «блажен муж», так? Отже, цей, оце слово «блаженне» в кінці, у дванадцятому вірші, блаженні, так, і в першому псалмі блаженний. Ці слова вказують на те, що е, що два псалми творять так зване інклюзію через ті слова. І це, по суті, таке обрамлення, по суті, інклюзія, інклюзія, так? От хто є щасливий? Щасливий той, хто роздумує над Божим законом, над Божою мудрістю, хто ставить Божий закон максимою, максимою для свого життя, і той, хто відкритий на прихід Божого помазаника, Божого царя, підкоряє себе йому і також у єдності з цим царем бачить свою земну перспективу, про що ми також зараз скажемо трошки далі. Отже, ці два псалми, перший псалом і другий, вони є вступними для цілого псалтиря, але разом вони також створюють подвійну лінзу, через яку читається весь псалтир. Це лінза мудрості і месіянського очікування. Якщо перший псалом каже, якщо ми хочемо, ходимо Божими дорогами, то ми подібні до дерева, посадженого над потоками водними, то другий псалом говорить про Месію, про божественного царя, який посланий для того, щоби повернути нам нашу царську гідність Божих дітей, щоби ми навчилися жити у відповідності з Божим законом, Божою благодаттю. Отже, ми хочемо жити Божим законом, але ми не маємо сили. Для того Господь посилає нам свого Месію. Отже, ці два псалми, кажу, визначають динаміку і напрям богослов'я цілого псалтиря. Унікальність цього псалма полягає в його е, такій драматичній структурі, яка представляє діалог між різними голосами, язичницькими народами, Богом, Месією і псалмопівцем. Хоча центральною темою псалма є так, такий величезний космічний конфлікт між бунтівними народами та Божим встановленим правлінням, що підкреслює марність людського бунту проти Бога, ключовим моментом усе ж є проголошення Богом свого Сина, що інтерпретується як метафора піднесення і прославлення Христа. Псалом утверджує Божий суверенітет над усіма народами і над вселенною і вказує на легітимність обраного царя, представляючи так, так звану теократичну концепцію влади. Якщо ми подивимося на динаміку, як йде розповідь в цьому псалмі, то вона є наступна. Отже, спочатку зображується марний бунт народів проти Божого порядку, цьому присвячені три перші вірші. З четвертого по шостий вірш зображена реакція Господа, який висміює ці способи і стверджує свою владу через встановлення царя на Сіоні. Тобто Сіон – це гора в Єрусалимі, тому часто замість назви Єрусалим також вживається ця назва Сіон. У центрі псалма Боже проголошення про усиновлення царя з обіцянкою для нього світового панування, цьому присвячені сьомий і дев'ятий вірш. Відтак з десятого вірша по дванадцятий вірш, його першу частину, йде такий Опис практично ультиматуму для бунтівних правителів, які повинні підкоритися Господеві і його посланцеві, його помазаникові. І, очевидно, друга частина дванадцятого вірша завершується коротким благословенням для всіх, хто знаходить прихисток у Богові, і підкреслюється контраст між долею бунтівників і долею вірних, як ми про це також бачили у першому псалмі. Тут є кілька різних важливих єврейських слів у цьому псалмі, як врешті і в українській мові, вони також не менш важливі, які мають таке богословське навантаження. Передусім ми чуємо про Месію, єврейської Машіах, так то грецької Христос, помазаник. Цей титул носили царі Ізраїлю, введені на посаду через ритуальне помазання єлеєм. І він став ключовим терміном у юдаїзмі і також і в християнстві для позначення майбутнього, очевидного для євреїв майбутнього, для християн теперішнього Месії. У грецькому перекладі, як я вже казав, цей термін Машіах перекладений як Христос. І також цікаво, що тут вжите в першому ж вірші слово «рік», єврейське, яке можна перекласти марно, даремно. Всяка наша активність, яка не відповідає Божій волі, є просто марнотою. Це є безплідна, безрезультатна діяльність, хоче підкреслити псалмопівець. І він також підкреслює безглуздість отого бунту людини проти Божого плану. І це також вказує в певній мірі на витрату енергії без позитивного результату. Якщо ми щось не робимо з Богом, це все є марнота. Тут також є важливе поняття єврейське «бен», яке ми перекладаємо як син. Адам був створений як син Божий. На образ і подобу Божу ми чуємо, так? Потім чуємо, що діти Адама в п'ятій главі книги Буття також народжені за його образом і за його подобою. Отже, Адам створений як Божий син. Ізраїль, який має повернути людству цю гідність Божого синівства, також названий як Божий син. І це є центральне поняття, тому що воно вказує на особливі відносини між Богом і його помазаником, і між тим, як Бог хоче бачити, хоче бачити у нас, своїх улюблених синів і доньок. Більше того, завіт, який Бог уклав з Давидом, він вказує на те, що Бог обіцяє бути батьком для царя, який також представлений його сином. І, очевидно, в Новому Завіті це слово «син» має також подвійне значення. Ми є синами по благодаті Божій, як дар Божий, а Ісус є сином по природі. Очевидно, тут також є цікавий вислів шебет барзел, тобто залізний жезл. Це символ влади, символ правителя. І чому? Тому що залізо уособлює непереможну міць. І в Новому Завіті цей образ буде використовуватися у книзі Откровення, в якому вказується, що не сильні цього світу, так звані, ставлять останню крапку і володіють всім на цьому світі, але Господь є володарем, є пантократором.
І в кінці є таке, такий заклик нашеку, тобто цілуйте. Господь, іншими словами, через цей такий вислів закликає до шанобливого визнання авторитету царя, вираження відданості, визнання влади. Це символічна дія, яка визнач... виз... виз... вказує на прийняття Божого помазаника, Божого посланця. Цей псалом має, як я вже казав, глибоке месіанське значення. По суті, ми чуємо цитату з цього псалма в контексті хрещення Ісуса для підтвердження Воскресіння Ісуса в книзі Діянь апостолів, щоб показати, наприклад, в книзі в посланні до євреїв перевагу Ісуса над ангелами, для опису, наприклад, в книзі Откровення, панування Ісуса над усіма народами. І, очевидно, в книзі Діянь апостолів, у четвертій главі, це також вживається для означення протистояння, з яким зіткнувся Ісус, власне, з отим бунтом народів проти Божого плану спасіння. Який, дорогі сестри і брати, є для нас сьогодні висновок, які є учнями оцього Божого помазаника, Месії, Месії, Царя Христа? Як це співвідноситься з розповіддю про сотворення людини, про нашу гідність у Божих очах? Передусім, цей псалом розкриває значення історії спасіння, яка бере свій початок вже від самого сотворення світу. Бог створив Адама на свій образ і на свою подобу як свого сина, якому доручив царювання над сотвореним світом, якому ми, як оті нащадки Адама, покликані реалізувати мудре, справедливе Боже правління в цьому світі. Проте через гріхопадіння Адам, замість мудро управляти творінням, став підпорядкованим цьому творінню, став рабом цього творіння. Через різні союзи з Ноєм, Авраамом, Мойсеєм і врешті кульмінація з Давидом, Бог поступово відновлює втрачену гідність людини. Всі ці завіти були радше прообразами того остаточного союзу, який Бог укладе зі світом через Ісуса Христа, нащадка Давида, покликаного встановити вічне царство. Як ми хочемо зрозуміти добре значення цього псалма, потрібно прочитати другу, сьому главу другої книги Самуїла, де Господь обіцяє віч, вічне царство Давидові і його нащадкам, але насправді тут не йдеться про просто якесь фізичне, політичне панування. Тут йдеться про прихід нащадка Давида Христа, який встановить вічне царство. Про це в особливий спосіб також говорить пророк Даниїл. Обітниці, які Господь дарує Давидові, тимчасово здійснилися в Соломоні під час золотої доби об'єднаної монархії, але повне сповнення чекало, власне, приходу Господа нашого Ісуса Христа. Він є отим істинним Месією з династичної лінії Давида, обраний Богом сидіти на престолі Давида навіки. Подібно до Давида, Ісус був помазаний Духом, а подібно до Соломона він подарував світові Божу мудрість.
Храм, який побудував колись Соломон, був тільки прообразом того храму, який побудував Христос, не як кам'яну святиню в Єрусалимі, яку збудував Соломон, але як церкву, яка є його тілом, церква живих віруючих, у яких перебуває Дух Господній і оживляє нас життям, яке ніколи не закінчиться. У Воскресінні людська природа Ісуса досягла царського усиновлення, обіцяного нащадкам, обіцяного нащадкам Давида, а у Вознесінні Він розпочав своє вічне царювання як месіанський Господь Давида, про кого Давид чув тільки пророцтво. Власне, Ісус питав своїх супротивників, кого, власне, Давид називає своїм Господом. І, властиво, пам'ятаємо, що Ісус вознісся в тілі, тим самим підніс нас до життя у Пресвятій Тройці, щоби ми, будучи тими синами по благодаті, розуміли, яку ми маємо гідність від Бога. Через єдність з Христом, дорогі друзі, ми повертаємо собі гідність Божого синівства. Ми, по суті, є отими царями над творінням і знову відповідально співцарюємо разом з Ним над цим творінням. Тому другий псалом показує нам таку дуже важливу картину від бунту людства проти Бога до відновлення нашої царської гідності через Ісуса Христа, істинного Сина Божого і Царя царів, який завжди перемагає, а його помазаник царює вічно. Тому це, по суті, така мініатюра історії спасіння, мініатюра бунту людини проти Божого задуму, проти оцього прекрасного плану для нашого життя і розповідь про те, як Бог повертає нам нашу гідність через те, що Його Син, стаючи людиною, стає нашим царем, щоб ми могли з ним співцарювати. Ось як бачить нас Господь, і ось яка, яке послання закрите в цьому псалмі. Хай Господь дарує нам мудрість на спасіння, читаємо книгу псалмів, молімося псалмами за всіх, хто є дорогі нашому серцю, передусім за наших, за наших відважних захисниць, захисників, що Господь через постійне читання псалмів дарував нашій країні справедливий мир. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!